Вітаю вас на каналі У мене епізод. Мене звуть Луїза, і я обожнюю серіали. Сьогодні ми підіб'ємо підсумки лютого і розглянемо головні серіали, які вийшли за місяць. І частину з них я дивилася, про них розкажу детальніше, а також трохи про інші, і зроблю це без спойлерів. Буду вам вдячна, якщо додивитесь відео до кінця. Отож, поїхали. Ковчег, перше лютого. SyFy. Нова футуристична драма про майбутнє з далекими подорожами у всесвіті. Ми одразу потрапляємо у вир подій на космічному кораблі, де відбулось дещо погане і непоправне. Команда судна намагається вичавити з ситуації максимум та зберегти життя всіх, кого можливо. Нас познайомлять з різномасними добровольцями, про яких не можна однозначно сказати, добрі вони чи злі, або чи завжди поступали правильно. Учасники програми там, щоб долетіти до іншої планети і побудувати нове майбутнє для себе та інших. І їм прийдеться комунікувати між собою, хоча іноді і неохоче, заради спільної мети. Окрім теперішнього часу, у Ковчегу є флешбеки, які потроху розкривають минуле окремих персонажок і персонажів, і планети Земля. Фрірідж, друге лютого, Netflix. Драматично-комедійний серіал про підлітків, які намагаються розрулити дорослі питання. Фрірідж наче ненав'язливий, але поступово захоплює своєю ідеєю. До дівчат і хлопців потрапляє загадкова річ, та спочатку вони не надають їй значення. Але коли все стає кепсько і події нагнітаються, стає зрозуміло, що справи серйозніші, ніж здавалося. І хоча у їхніх взаєминах не все гладко, вони об'єднуються, щоб врятувати близьку людину. Серіал сфокусований на молодших, але і стосунки між батьками, родичами і дітьми також присутні. Фрірідж вийшов від творців серіалу «У моєму районі». У ньому також багато діалогів. Герої фокусуються на своїх почуттях і намагаються їх правильно висловити. Невеличке нагадування. Підпишіться на цей канал, мені буде приємно, а вам корисно. Милий Едварде, третє лютого, Apple ті ві плюс. Драматичний серіал від продюсерів «Батьківства». Мабуть, тому він вийшов таким зворушливим, а ще доволі сумним. Тут йдеться про кілька сімей, яких згодом зв'яже одна непроста подія і один хлопчик. Він живе у своєму коконі, і близькі люди його дуже оберігають. Та чи зможе він адаптуватись до нових обставин? Посеред всієї навколишньої метушні він намагається зберегти почуття покою, щоб утримати свою тендітну душевну рівновагу.
У цій драмі час подій перемежовується, то ми в минулому, то в сьогоденні. У «Милому Едварді» фігурують кілька відомих по іншим серіалам акторок. Це Тейлор Шиллінг із «Помаранчевий новий чорний», яка зіграла там центральну роль, акторка Робін Танні із багатосезонного детективу «Менталіст», Конні Брітон із «Брудного Джона» і «Білого лотуса». Ще не мертва. восьме лютого. ей бі сі. Комедія з фантазійним нахилом в надприроднє. Серіал розповість про дівчину, яка знаходить собі нову роботу, і з нею трапляється незвичайна річ. У неї, по суті, з'являється видіння. Вона не може зрозуміти, як і чому, але не опускає руки і робить все можливе в даному положенні, і що від неї залежить. Таким чином вона буде потрапляти в забавні ситуації, а також виконувати свою нетипову роботу. Подача сюжету доволі легка. У головній ролі серіал має чудову акторку з незайманою Джейн, Джину Родрігес, а ще там є Ганна Саймон з «Новенької». У кожній серії «Ще не мертва» нова історія з тією ж основною героїнею і додатковими тимчасовими персонажами, що вносить неабияку свіжість у серіал. Контроль за тваринами. шістнадцяте лютого. Fox. Комедія, від якої очікуєш більше Ріно дев'ять один один, але це скоріше Бруклін дев'ять дев'ять у лайтовій формі. У будь-якому випадку тут є команда різношерстних людей, які займаються виловом тварин. Вони підколюють, а іноді й висміюють одні одних та намагаються ставати кращими версіями себе. Також у ветеринарному контролі, звичайно, присутні всілякі тварини. З ними кумедні ситуації стають ще більш різноманітними. У цьому добродушному сіткомі грає актор зі спільноти, у якого в даному серіалі схоже амплуа. Привіт, майбутнє. сімнадцяте лютого. Apple ті ві плюс. Ретрофутуристична драма. Дуже привітний серіал, у якому незвичайним чином суміщується ретро-стиль і розвинене майбутнє. У цьому світі люди вдягаються у одяг п'ятдесятих, але при цьому мають домашніх роботів. Тут буде застаріла торгівля з ходінням по хатах і футуристичні штуки, на кшталт рюкзаків для польотів, щоб добратися на роботу. І все це об'єднується в єдину концепцію, як от багатофункціональний робот у старому стилі. У центрі сюжету компанія, що продає краще життя за демократичні ціни на супутнику планети. Ключовий герой – зовні позитивний чоловік, який багатьом подобається. Він ідеолог, що прагне зробити світ ліпше. У серіалі в головній ролі виступає актор Біллі Крудап з ранкового шоу.
Привіт, майбутнє – захоплюючий атракціон, за продуманістю деталей трохи схожий на минуломісячну екстраординарну, про яку я розповідала в одному з попередніх відео. До речі, можливо, вам буде цікаво ознайомитись з деякими новими серіалами, які не війшли у випуск самостійно. другого лютого вийшла Ноллі I T V X, біографічна драма про зірку мильної опери вісімдесятих «Перехрестя». третього лютого від Netflix вийшов «Клас», це індійський аналог «Еліти». п'ятнадцятого лютого «Закон Лідії Поет» про першу італійську жінку-адвокатку. сімнадцятого лютого від Netflix вийшла «Дівчина і космонавт», польська драма про майбутнє і космос. Prime Video випустила серіал «Консультант», драматичний серіал про офіс по розробці ігор. двадцять четвертого лютого Apple T V плюс «Зв'язок», шпигунський трилер з історією кохання. Також перерахую продовження серіалів лютого, щоб ви не пропустили ті, котрі дивились і хочете продовжити. третього лютого «Гарлем», Prime Video, другий сезон. дев'ятого лютого «Ти», Netflix, четвертий сезон. дев'ятого лютого «Флеш», сі дабл ю, дев'ятий сезон. шістнадцятого лютого «Стар Трек», Пікард, Paramount, четвертий сезон. п'ятнадцятого лютого «Ву-Танг», Hulu, третій сезон. сімнадцятого лютого «Карнівал Роу», Amazon Prime, другий сезон. двадцять другого лютого «Снігопад», еф ікс, четвертий сезон. двадцять третього лютого «Зовнішні милини», Netflix, третій сезон. двадцять третього лютого «Bel Air», Peacock, другий сезон. двадцять четвертого лютого «Майстри вечірок», Starz, третій сезон, після другого сезону дві тисячі десятого року. А ви вже встигли подивитися якісь з цих серіалів? Чи ще придивляєтесь? Пишіть у коментарях, ставте лайки і підписуйтесь. Дякую вам за увагу!